Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Чудесне нагодування п'ятьма хлібами і двома рибами п'ять тисяч народу. Цю подію не один раз цитували, переказували, говорили, звертали увагу на всі деталі, скільки було людей, а це п'ять тисяч було не враховуючи жінок і дітей. Одні спорять, що це сексизм, що це не можна так розділювати, бо жінка, чоловік одинакові. Про що тільки не спорили. І практично цю тему вже всі обговорили, але я хочу звернути вашу увагу про сам факт нагодування хліба. Чому люди прийшли до Ісуса? Прийшли за хлібом? Ні. Для них Слово Боже стало важніше, як хліб. Тому що не думали вони про їжу, але думали про Ісуса. Бо вони зрозуміли, що з тих уст ідуть слова життя вічного, джерело вічного життя. Чи ми так пізнали правду, чи ми так прагнемо правди, чи ми так прагнемо Слова Божого, як оті люди, про яких сьогоднішнє Євангеліє нам описує. Знаючи, що навколо немає ні магазинів, ні, ні нічого, бо Ісус старався з учнями йти в такі відлюдні місця, щоби побути на самоті. Найперше для того, щоби заскучити за людьми. Я хочу, щоб ви то правильно зрозуміли. Коли ти часто перебуваєш в одній тій самій ситуації, вона тебе починає вимучувати. І тому ми, якщо хочемо, щоб ми правильно були і корисні, і результативні, то ми тоді їдемо в отпуск, міняємо, ходимо в театр, йдемо в кіно, міняємо свій спосіб життя. На, на вихідних стараємося поїхати десь на рибалку, просто на річку посидіти, шашлик пожарити, іменно для того, щоб переключитися.
І він з учнями відійшов, але люди побачили, куди вони поплили. Вони човном переплили, знаєте, відплили від берега та й пішли так попід берег, трохи там далі стали. І люди побачили, і за ними біжу, ідуть, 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 і прийшли. І каже Христос, подивився на них і каже, вони як вівця, вівці ті, що пастуха не мають, знаєте. І туди, і сюди, щось шукають, не знають, до кого притулитися. Що їх так зацікавило в Ісусові? Зацікавило їх то, що Він був нестандартний. Не просто збирав, засновував школу, як книжники, так, потім до нього приходили люди вчитися, він за то брав гроші, знаєте, там, ну так, як вони там навчали, так? А Христос не так. Він навіть не, не, не в приміщенні навчав, щоби сказати, відкрив двері для всіх. Він на вулиці, в відлюдних місцях, щоб людина могла повністю відключитися від світу. Розумієте, що є важно? Чому, коли ми приходимо до церкви, то є важніше, чим сидіти вдома молитися? Бо ти виходиш із свого звичного місця обітання і приходиш в дім Божий, який не похожий на твій дім, де на стінах ікони, відповідне обладнання храму, тетрапод, царські двері, іконостас, престіл, на якому кивот, в якому тіло кров Христа. Ти віддаляєшся з одного місця і приходиш в друге. І Христос учив, щоби Слово Його дійшло до тебе, ти маєш прийти до Нього у пустиню, покинути місце там, де ти живеш, і прийти в пустиню. Там, де немає нікого, тільки Ісус. Там, де нема ні від кого помочі, тільки від Ісуса. І Ісус підкріплює це. Підкріплює, що Він той, що дає. В пустині, де немає нічого. Дайте ви їм їсти, каже Ісус. Та ми не маємо, маємо п'ять хлібів, дві риби, все, більше не маємо нічого. Христос бере їх і примножує. А чи маєш ти що дати Богові, щоб Він тобі примножив? То, що ти можеш дати іншим.
Чи все, що ти маєш, <clears throat> усе твоє? Чи ти вмієш дати Богові, щоб Бог примножив? От всі жертводавці, що ви даєте якусь пожертву, це ви даєте Богові, щоб Бог примножив. І кожна ваша пожертва – це є ота можливість показати Богові: так, Господи, якби я був з тобою в пустині, я би дав тобі, може не п'ять хлібів, але один хліб, який мав би, я би дав тобі, щоби ти примножив. Але зверніть увагу, що Христос, коли взяв від них тих хлібів, вони ж не думали, що Він їх примножить. Вони чекали, кому Він дасть у першу чергу. Комусь дасть, а комусь ні. І ми бачимо, що Господь – це той, хто вміє примножувати, це той, хто може примножувати, і той, хто знає, кому Він хоче дати поживу. Тим, що пішли з дому і прийшли в пустиню до Нього. І тому Господь Бог дасть вам кожному все, що ви потребуєте, навіть як ви того не дуже просите, бо не знаєте, що вам треба конечно. Але прийдете до церкви. Бо хоче, щоб ми прийшли до Нього. Щоб Він взяв від тих, що мають, і дав тим, що потребують. Щоб Господь Бог був впевнений, що ти, будучи в храмі, бачиш тільки Ісуса і себе. І прийшов ти не просто за всіх молитися, за всю свою родину, за близьких дорогих людей, за себе. Наповни себе Божою благодаттю, щоб ти міг хоч трохи її взяти до себе і прийти додому, принести її, щоб Бог примножив у твоїм домі, як примножив тих п'ять хлібів. Не ходіть порожними до церкви і порожними з церкви. Приходіть із тими простертими долонями, з тими відкритими серцями, з тою щирою потребою до Господа. Господи, дай мені, бо я хочу дома Твоїми примноженими дарами поділитися, щоб Ти мені дома примножив для моїх дітей, для мого тата, для моєї мами, примножив тих дарів, бо вони їх дуже потребують. І хай вони їх споживають, так як голодні споживають хліб.
Хай вони їх споживають, як спраглі споживають воду. І я знаю, Боже, що Ти щедрий, бо від тих п'ять хлібів, що Ти примножив, і дві риби, лишилося дванадцять кошиків того, що, що лишилося. Наїлися вдосталь і лишилося. Лишилося більше, як було. Дякую Тобі, Господи, що Ти сьогодні наповнив мене. Дякую, Боже, що прийняв мої дари і примножив їх. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!